Щирі вітання усім, хто буде дивитися це відео. Інколи чоловіку важко прийняти любов своєї дружини. І він шукає суспільства чужої дружини, де йому буде колюче, холодно, через те, що йому любов до нього є чимось незвичним аж до неприємності. Мене звуть Анжеліка Вірянко, я аналітик життя. Усі останні роки своїм широким кругозором, християнсько-психологічно-життєвим досвідом допомагаю людям підвищити рівень здорового глузду. Я прагну зробити свій посильний внесок у розумність людства. Мета – трошечки вплинути на гармонізацію суспільного простору і міжособистих стосунків. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, адже він принесе вам користь. Діліться цим відео, ставте вподобайки і обов'язково лишайте ваші коментарі. Через певні обставини деякі чоловіки з дитинства вважають, що вони не гідні жіночої любові. І коли вони зустрічають дружину, відчувають її ніжну любов, вони не можуть її прийняти. Вони упадають за якимись чужими дружинами, і оцей мазохізм є їх наркотиком. Вони звикли з дитинства до зневажливого до них ставлення від бабусі, від матері, від сестер. І в них впрограмувалося, мов би саме таким має бути ставлення самої близької жінки, дружини. Вони уникають люблячу жінку, дружину свою. Вони не ідентифікують її дружиною, бо в них хибні критерії вкладені з дитинства. У такому випадку дружина та жінка, що кохає, має продемонструвати йому замість ніжної любові любов гнівну. Вона має говорити йому все, що її не у ньому, звісно, а у його поведінці не влаштовує. Це має бути гнів щодо того, що він її уникає, наприклад, жінка має стати мов би злою, але саме щирими почуттями і емоціями. Як вона не задоволена, що він не звертає на неї, наприклад, уваги, а упадає за чужою дружиною, яка його і не поважає, мов би самоповаги в ньому нема. Дружина має демонструвати свій біль саме щодо того, що в нього нема самоповаги, бо дружина – це серце чоловіка, для якого вона створена. І це серце в неї за нього болить. Буває так, що дружини таких чоловіків демонструють злість будь-кому, але не любому. І в тому їх помилка. Тому ті чоловіки їх і не помічають, бо такі чоловіки не чуттєві до ніжності, а саме до гнівної палаючої любові. Приведу трошки утрирований приклад: подзвонити і істерично криком донести свій біль. Ну що ти там сидиш, да? Ну і сиди, тому що самоповаги в тебе нема, зрозуміло? Розумієте різницю між ніжністю і таким гнівом, який йому дасть зрозуміти небайдужість у прийнятній для нього формі?
Але колективна думка повніше, тому обов'язково лишіть під цим відео, що ви б порадили жінкам з гнівного, щоб привернути увагу чоловіків, які не звикли, що їх можна поважати і любити. Отже, з боку жінки можна спробувати спочатку демонструвати небайдужість у формі свого жіночого сердечного болю за нього, трошки колючу, як гнів, що він до себе ставиться якось непорядно, у випадку, коли чоловік ще не знає, що таке повага до нього. Але і з боку чоловіка теж буде дуже незайвим хоча б розуміти, що справжня дружина, яка для нього створена, звернена до нього повагою, коханням, увагою, а не диктатурою і автократією. Корисно чоловікам було б розуміти, що бути зі своєю справжньою дружиною дуже корисно для власної мужності, успішності, розумності, для повноцінного життя, як і для блага дітей, які мають зростати у здоровій атмосфері дійсної справжньої сім'ї, а не у штучній атмосфері союзу двох чужих людей. У стосунках з чужими дружинами чоловіки не лише втрачають або і не набувають мужність, але навіть і здоровий глузд втрачають, бо розум повноцінно функціонує саме поряд з серцем ріднесенької дружини, яка доносить розуму, тобто чоловіку, про світ, чуттєву складову, дуже важливу для раціональності. Хлопців необхідно виховувати у повазі жінок до них. Має бути повага матері, повага сестер, повага бабусь. Тоді хлопець вже з дитинства стає мужнім і у його свідомості відкладається, що дружина має поважати його. Тобто у нього буде значно більше шансів ідентифікувати саме свою дружину і не натрапити на опадання за чужою дружиною. Але коли він вихован у спартанських умовах, все ж таки, то і дружина йому дана відповідна. Але інколи жінка скриває свій характер, як і гнів щодо його неповаги до себе, бо любить і боїться відвернути його від себе, але ж він травмован, і тому саме бути з ним собою, гнівною, і є спільна з ним мова. Чоловіча мужність у суспільстві – це гарантія порядку у суспільстві. Чоловіки і жінки дуже різні, два абсолютно різних всесвіти, і мають гармонійно діяти, виходячи саме зі своєї природи. Чоловіки з мужності, а жінки з жіночності. Коли дружина знаходить підхід до свого трошечки мазохіста, вона дає йому відчути любов, таку небайдужість до його внутрішніх проблем, що можна назвати інтимним розумінням. І у нього поступово самоповага виникає. Він починає поступово приймати те, що його можна любити і поважати, і стає мужнім, міцним, спокійним. Така сила дружини. Саме вона своєю рівністю за розумом дає любому відчути його самоцінність, коли у нього є з цим проблеми.
допомагає проникнутися самоповагою. Тому так багато чоловіків, які вважають, що вони слабкі, бо живуть вони і взагалі комунікують з чужими дружинами, які їх не поважають, не розуміють. А зі своїми справжніми дружинами вони відчули би свою харизму і у ніби закріпилися, бо дружина рівна чоловіку за розумом, і чоловік у стосунках з нею бачить щире і справжнє розуміння і повагу. І тому поряд з дружиною справжньою чоловік стає міцний, впевнений, успішний. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі, діліться цими відео. Бажаю вам взаєморозуміння з супругами і зі світом, гармонійної взаємодії, бо пазл життя неймовірно геніальний і дуже гармонійний, коли розуміти, як його складати. До зустрічі у нових відео!